Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Запрошую до спілкування у цьому форматі, де ми досліджуємо, вивчаємо, читаємо Слово Боже, підбадьорюємося цим Словом і маємо Слово Боже за джерело нашої надії, втіхи і радості у своєму щоденному християнському житті. Нині будемо досліджувати Боже Слово, яке знаходиться в посланні святого Павла до Колосян, розділ другий, вірші з шостого по п'ятнадцятий. Написано, святий Павло каже: «Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так в ньому і ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому, та зміцнені у вірі, як вас було навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто не звів вас філософією і марною оманою за людським переданням, за стихіями світу, а не за Христом. Бо у ньому тілесно живе вся повнота Божества. І ви маєте у ньому повноту, а він – голова всякої влади і начальства. Ви у ньому були і обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне у Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви й разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах і в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, пробачивши всі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він зсередини взяв його і прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, сміливо вивів їх на посміховисько, перемігши їх на хресті. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Викупителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, якось один лютеранський богослов слушно зауважив, Він сказав, що правдиві християни не шукають інших вчень, які бентежать людську уяву і спонукають людське серце битися частіше. Вони також не шукають інших духовних провідників, котрі вкажуть їм інший шлях до неба, окрім того, про який нам говорить Святе Писання. Натомість вони тримаються лише єдиного правдивого вчення про гріх і благодать, якого їх було навчено за допомогою непомильного, живого, вічного, незмінного Божого Слова. Чудові слова. І, власне, те, про що говорить сьогодні святий Павло у нинішньому посланні, перекликається із цими словами цього богослова. Якщо ми поглянемо на полиці книгарень, подивимося, про що йдеться на екранах телевізорів, комп'ютерів, смартфонів, то зауважимо, що вони усі рясніють повідомленнями, інформацією про видання, зокрема, які пропонують людям якісь особливі виняткові шляхи духовного вдосконалення, духовного зростання, переконують людину в існуванні потойбічних сил, які начебто можуть вершити людську долю. Уяву читачів захоплюють оповіді про події давних часів, таких оповиті туманом, язичницькі обряди, звичаї. Не бракує людей, які називають себе віруючими християнами, відвідують церкву і водночас вдаються до послуг астрологів, ворожбитів, користуються гороскопами, планують особисті і бізнесові справи, звертаючись до ворожбитів, і навіть не вважають це за гріх. При тому Писання чітко і ясно каже: нехай не знайдеться між тобою такий, що переводить свого сина чи доньку через вогонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, ворожить по птахах, хто є чарівником, хто є чорнокнижником, хто викликає духа померлого, духа віщого, хто запитується про щось померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке. Книга Повторення закону, розділ вісімнадцятий. І понесуть вони свою провину. Яка провина того, хто питає, ворожбита фальшивого пророка, така буде провина цього фальшивого пророка. Книга пророка Єзекіїля, розділ чотирнадцятий.
Треба частіше нагадувати людям ці слова зі Святого Писання. Серед іншого кепського, яке є довкола нас, людям пропонують почасти книжки пророків в лапках і пророчиць, які начебто містять якісь виняткові додаткові духовні знання, що вони відсутні у Біблії, заохочують людей до читання таких книжок, чи до читання і розсилання так званих святих молитов, святих листів, які нібито дарують благополуччя тим, хто їх вживає, промовляє, розсилає і насилають прокляття на тих, хто їх відкидає. Довкола нас, і це правда, так багато чисельних небезпек і фальшивих вчень, які нам, дітям Божим, потрібно рішуче відкидати. Ми мусимо вчитися розрізняти вовків в овечих шкірах, фальшивих вчителів, які перекручують і спотворюють Святе Писання, маючи на меті лише одне – звести людей на манівці, відвести їх від Христа, Спасителя, від Церкви Господа нашого Ісуса Христа, від спасіння і вічного життя, прощення гріхів. Апостол Павло в сьогоднішньому посланні серед іншого торкається цих питань також. Йдеться про проблеми, які постали у церкві в Колосах. Нині це територія сучасної Туреччини. В тамтешній колоській християнській громаді постали серйозні проблеми. Там з'явилися фальшиві вчителі, які почали навчати, що для спасіння недостатньо покладатися на одну лише викупну працю Ісуса Христа і Божу благодать. Натомість вони почали культивувати винятково вищу релігійність, яка досягається поклонінням стихіям природи, дотриманням давніх звичаїв, обрядів, утриманням від певних видів їжі, святкуванням певних нехристиянських свят. І ці фальшиві вчителі фактично зводили віруючих філософією та марною оманою за переданням людським, за вченням цього світу, як каже святий Павло. І апостол, знаючи про цю проблему, застерігає вірян у Колосах, а відтак і всіх дітей Божих, усіх часів, щоби вони пильнували і стереглися подібних речей, трималися лише тої правди, якої їх було навчено зі Святого Писання, з Божого Слова.
І основи цієї правди ми вивчаємо у церкві, згодом поглиблюємо свої знання під час занять, на яких досліджуємо Боже Слово, під час слухання проповідей Божого Слова і так далі. Дуже важливо вивчати, досліджувати, слухати Боже Слово, знати ті істини, які воно містить, щоби мати під ногами тверду основу. І оскільки, як каже пророк Ісая, там, де звіщається Боже Слово, воно ніколи не буває без плоду, а святий Павло зауважує, що Євангеліє є сила Божа на спасіння, нині для нас в Україні сущих є конче важливою річчю проповідування, звіщення, поширення чистого Божого Слова, щоб правда Божа ширилася, освячувала людей людські серця, просвічувала і будувала. Святий Павло каже, що в Божому Сині ми маємо всю повноту Божої благодаті, усю, не частку, а всю повністю. І до цього ми не можемо і не повинні щось ані додавати, ані віднімати. Так само, як до Божого Слова, як про це йдеться в книзі Об'явлення. Святий Павло підкреслює це такими словами: Ісус Христос – Господь. Він наголошує, що Син Божий є Божим помазанцем, обіцяним Месією, єдиним Спасителем світу від гріхів, єдиною дорогою до спасіння і вічного життя Царства Небесного. Апостол свідчить також про божественність Христа як другої особи Святої Трійці з усіма притаманними їй божественними рисами. І таким чином він спростовує фальшиві вчення про Сина Божого як лише звичайну людину або особу, що нижча за божественністю від Отця. І, зокрема, Павло каже про Христа, що в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в ньому повноту, а Він – голова всякої влади і начальства. Це чудові слова. Їх сповідує і знає нині кожна правдива дитина Божа. І саме цього Христа, в якому є вся повнота Божества, ми сповідуємо у християнському символі віри.
Завдяки йому ми, ті, що були від, від народження духовно мертвими, стали воскрешеними до нового життя. І у віршах тринадцятому і чотирнадцятому нинішнього послання святий Павло наголошує, що Син Божий помер за гріхи цілого світу, прибив їх до Голгофського хреста. Отож все, що нам потрібно робити, триматися нашого Викупителя, покладатися на нього, перебувати в ньому, бути вкоріненими і збудованими на ньому, Його слові, зміцненими в правдивій вірі, якої нас було навчено, зростати у цій вірі і піклуватися, щоб ця віра не охолоджувалася, а зростала. І ця спасенна віра скеровує нас до вдячності Богові за усі благословення, які ми маємо, за дарунки нашого спасіння з благодаті, прощення гріхів, вічне життя, яке ми маємо у Сині Божім, завдяки Його жертві за нас і за провини цілого світу. Написано в посланні до Ефесян: бо спасення ви благодаттю через віру, а це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Дорогі брати і сестри, з живою вірою в Христа Спасителя, яка вкорінюється в нас Божим Словом, Євангелієм, зростає через Слово, зміцнюється за допомогою правдивих тіла і крові Ісуса Христа в Господній вечері, тримаючись благословінь свого хрещення, ми маємо досить підстав для вдячності Богові, навіть більше, ніж ми потребуємо. Отож, твердо стійте у Євангелії нашого Господа Ісуса Христа, у правді Божій. Остерігайтеся і цурайтеся фальшивих вчень і фальшивих поводирів, які зводять на манівці. Це про них Господь сказав у Євангелії від Івана: ці люди вустами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Надаремно шанують вони мене, бо навчають наук людських заповідей. Слово Христове нехай перебуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте і наставляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господу псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом чи ділом, робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Благодать Божа нехай буде з вами нині і повсякчас. Амінь.